Вам, мабуть, боляче на це все дивитися, мені також. Ура! Бестія пропала. Так, виставляємо все обратно. Дивимось на потери. Потери у нас колосальні. Вставляємо всі бандюків на місце. Так, це прям тут. Це звідси. Ну ти можеш ходити, блін, ноги подимати. Так, виставляємо, виставляємо, кінтів подимаємо. Козелюб втратив свого козлика, вертаємо козлика. Так, сюди, сюди, сюди. Що тут ще? Сюди, сюди. Так, все на місці тепер. Да, он через його через валяється.
Що тут тільки не відбувається? Треба його ще поставити. Кента. Бо. Дивіться, який Кент. Це доктор Егман. Майте повагу. Так, що тут у нас? Далі у нас останні п'ять коробочок, дві. Нам залишилось анігілятор та оцей Кент. Я думаю, анігілятор буде останній, закон подлості. Ну, хай буде останнім, що хоч попадеться. Но я в це не вірю. Коротше, ну. Якщо вам треба колекція, я так розумію, треба брати цей. Чи мені повезло, я не знаю. Коротше, нічого не можу вам сказати, але якось воно так є. О, тут, коротше, походу цей. О, дев'ятнадцять тридцять дев'ять, це, коротше, це анігілятор. Це сто відсотків. Так, давайте анігілятора. Анігіляторна пушка кажанчика. Да! Я, мама, доріс до цього моменту. Я доріс, тепер я зміг купити в свої сорок років собі кажана. Дивіться, прям, блядь, воно руки трясуться. Прям принтики в тематику цього кажанчика, кажанів, коротше. О, да. Мама, я заробив на кажанів, руки дрожать. Я купив собі. Все, як мама й казала, вона не збрехала. От виростеш, Гріша, ти зможеш сам собі купити кажанчики. Я виріс, а їх нема. А вони є, блядь. О, да, блядь. О, да. О, да. О, да, блядь. Він такий плотний, ви просто не уявляєте собі. Я боюсь його пошкодити. Це просто, блядь, якась крутизна. Це найкраща мініфігурка. Давайте цього. Під наркотиками. Під кров'ю. Да, дивіться. Який він крутий. І кажан шолом. Схожий на того якогось там лицаря, чи хто він там, кажан. Пізда, який він крутий. Блядь. Оце да. Оце да. О, тут ще щит є. Щит, не знаю, він такий же самий, як в доісторичні часи, чи ні. От я не, цього я не знаю, треба подивитися.
Опля! Не в ту руку, правда, вставив, ладно. Щось у нас всі, всі лівши. Блять, ну давай, ру-, руки дрожать, не можу щит вставить, блять. О, да. Давай, давай, Гришенька, Гришунечка. О, да. Відчуваєте цю мощь? Цю мощь, що переповняє мене. Давайте по інструкції збирати. У нас тут не зря інструкція є. Ось дивіться, що тут треба. Взяти штир, ракету. На ракету ось таку штуку. А на цю штуку одну зверху, другу знизу. І ось такий у нас молот. Прям збірний, правда, но унікальному детально вже не дали. Порахували, хватить. Дивіться. О боги, яка, який мужчина. О, да. Моя повага, моя честь, гідність. Це мама була права. Так, цю ракету в екстра. І далі у нас тут Кент. Давайте його зважимо. Ну, походу, треба, на походу, да, сімнадцять десять. Походу, дійсно треба такий блок шукати, не тронути і красти його. Тобто викупати. Чи в магазини писати, прийшли там отаку штуку. Так, це сюди. Дивіться, які ноги. Вже таку одну ногу ми бачили у Еха. Тепер їх тут дві. Ну, що ж поробиш. Тепер він ще спортсмен дві тисячі двадцять чотири. Ніфіга собі. Біп. Його зовуть Біп. Ого, у нього медаль. У нього аж дві медалі. Дивіться, який він. Він сильно це робив. Він старався і добув золоту медаль. Так що честь та повага йому. Така перука крута в нього, якщо чесно. Да. Прям круто. І ніжки, це нова мініфігурка. Це... Ну, круто, да. Раніше був, типу, канон, звичайні ніжки, да і все. Тепер у нас є все, все, що завгодно. Так, далі що у нас тут? І у нас перше місце. Давайте перше місце поставимо сюди. Чи навіть отак він повинен. Перше, друге.
Якось так, чи то вже буде занадто. Давайте ось отак, от, як я спочатку поставив. Принт. І екстра медаль. Оце прям вау. Оце у нас золотом принтовано, бачите. Можна перефарбувати у срібло. Да, ми зібрали повністю всю колекцію. Ну, давайте, що у нас тут? Я не хочу їх зважити. Це якась геть легка. Це, ну, давайте зважимо. Це три додаткові, що нам тут виділили. Так, тут у нас шістнадцять дев'яносто чотири, сімнадцять нуль п'ять, якісь взагалі невагезні. І вісімнадцять тридцять три. Ну, давайте почнемо. Перше у нас, що тут із дублів? Опля. Це Кент, який тільки що попався. Його тут залишаємо. Далі у нас тут Юлія Тимошенко. Да. Її також залишаємо. І останній важкий, важезний, може мені сподобається. І тут собачниця. Вау. Ну, анігілятора не попалося. Да, так що. Ось якось так. Давайте дивіться, що у нас тут є. Так, це у нас лев. Хлопець. Давайте по порядку будемо. От у нас є список. Давайте його використовувати. Так. Детектив. Ось такий красень у нас. Попала вся колекція в цій тумбі. Прям щось неймовірне. Я думав, сьогодні не буде колекції. Я взагалі думав, сьогодні не буде ні Козлолюба, ні цього, ні анігілятора. Але вони в нас є. І детектив. Потім, де у нас, у нас о, щаслива жіночка. Анігілятор. Кажанний. Ну це прям я не знаю. Це... Я, може, неправильно називаю, але він мені як анігілятором, який все знищує прям. Прям вау. Вау. Так, далі у нас Кент. Ось такий він пихтить, він молодець. Далі у нас де Козолюбчик. Прям такий прям вау. Потім у нас Грибоїдка. Потім Юлія Тимошенко. Трицератопс.
Потім гарпія. Так, потяг. Варварша. І кінолог, парикмахер, собачниця. Ось отак от. Ось такі ось у нас фігурки. Прям вау. Скільки тварин у нас? Раз, два, три тварини. Чотири. Чотири тварини в цьому. Прям. Прям вау. Вау, вау, вау. Так, і що у нас тут по екстра деталям? Екстра деталі у нас тут по всьому столі валяється. Так, їх не, не, нема часу їх сортувати, воно тут, блядь, по пакетам все лежить. Так, і екстра деталі. З крутих, що у нас тут екстра деталі? Оця з принтом двадцять п'ять. Потім мишка крута. Медаль. Ну, медалі до цього були там якісь спортивні. Навушники круті і ножиці, мабуть. Ось такі. Це прям. І нема цих фігінь підставок. Ну да, це додаткові деталі, які зникли, але вони, блядь, перестали мене бісити. Так що, ось такі у нас скарби. Пишіть, як вам ця колекція, як вам щастя, як вам радість. Ну, мене для відкриття, якщо чесно, стала Юлія Тимошенко. Прям піднялася в цій ціні взагалі, як фігурка. Це прям бомба. Да. Ну, анігілятор перший, потім оцей. Паровозик мені дуже сподобався. Ну, мені всі сподобались. Да. Ну, менше мені сподобався, будемо чесним, оцей. Потім Варварша мені менше сподобалась, тільки меч сподобався, Гарпія менше сподобалась. Да. Оця мені менше сподобалась. Тому що, якщо чесно, ні о чому. Да, що в різдвяному календарі було ні о чому, що тут. Ну, вже пофіг. Що є, то є. То моє. То моя думка і те, що, ну, вони всі все одно круті. Так що, навіть оцей Кент, він дуже крутий. І принтована деталь. Він дуже класний. Цей біп. Так що ось отак. Ну, колекція, мені кажеться, вийшла гарною, непоганою, чудовою, прекрасною. Навіть козлика реаніму-, реанімірували, щоб його мог козлелюб любити і доїть. Так що все круто. Так що пока-пока.